Рівнянка Оксана – донорка крові з дворічним досвідом. Жінка через кожні 2 місяці приходить до центру служби крові.
Я донором хотіла бути ну, з 18 років, але, на жаль, я не мала в нормі всіх показників. Тобто або в мене ваги не вистачало, або тиск в мене був занизький. А зараз вже в мене такий вік, що я маю і вагу добру, і гемоглобін, і тиск нормальний. І, ну, тим більше, що зараз іде війна в Україні, кров потрібна щодня.
Вперше за 2 роки досвіду жінці доводилося здавати кров в укритті. Каже, процес зовсім не відрізняється. Заповнюєш анкету, проходиш обстеження, здаєш кров і йдеш у кімнату відпочинку. Для цього в укритті обладнали окремі кабінети.
Воєнний час вніс свої корективи в нашу роботу. Тому в перші дні ми, ну, не було в нас навіть можливості в укритті приймати донорів. Потім були нам додані кошти, ми змогли зробити тут ремонт, ну і деяке обладнання задіяти для роботи під час повітряної тривоги.
Одночасно в укритті здавати кров можуть дві людини, але незважаючи на це, днями під час кількагодинної повітряної тривоги працівники центру прийняли кілька десятків працівників Хмельницької АЕС, а також і місцевих донорів. Після відбою завершили у закладі.
В звичайних умовах ми можемо приймати три і навіть чотири, як буває. А тут ми, ну, одночасно, тут ми можемо приймати тільки два донори, і то при тому всьому, що крісло у нас одне, а один донор на кушетці.
Наразі йде мова про те, аби на заклад були виділені кошти для закупівлі додаткових крісел, які планують доставити як в основний кабінет прийому крові, так і в укриття. Також найближчим часом планують обладнати ще й автомобіль для виїзду мобільної бригади у громади Рівненщини.
І я думаю, на протязі найближчого часу такий автомобіль буде. Ми вже його отримали. Один з автомобілів, який ми отримуємо гуманітарну допомогу від наших донорів з-за кордону. Ми його обов'язково переобладнаємо, отримуємо на це відповідні дозвільні документи, і такий автомобіль буде працювати як для забезпечення потреб виїзної бригади у віддалені регіони.
У період воєнного стану проблема у компонентах крові зросла в кілька разів. Наразі тилові області забезпечують всім необхідним як і свій регіон, так і прифронтові. Тож донори потрібні щодня. Одна здача може врятувати життя трьох людей, адже кров переробляється на три окремі компоненти – тромбоцити, лейкоцити і плазму.
Кожен свідомий громадянин повинен розуміти, що ну, кров потрібна зараз і потрібно долучатися до донорства, вести здоровий спосіб життя, щоб бути корисним.
З початку повномасштабної війни кількість донорів зросла вдвічі. 25% з них здали кров вперше. Щодня обласний центр служби крові приймає від 70 до 100 донорів. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.